Жіночка хвалиться своїм подружкам. Уявляєте, приходжу я додому, дивлюся, а він з коханкою. Ну, я пішла на кухню, відкрила холодильник, дістала пляшку горілки, випила, поспівала сумних пісень, а потім дивлюся, квартира то не моя. В українців не буває депресії, у нас інше. Журба то коли тобі зле і ти знаєш чому. Туга то коли тобі зле і ти знаєш без чого. Смуток, коли тобі зле, бо настали вечір, чи осінь, чи 40 років. Скрута, коли тобі зле, бо немає грошей. Бентега, то коли тобі зле, але причину ти ще не придумав. Ви знаєте, куме, моя жінка найкраща. Навіть якщо ми добряче посваримось, мене завжди чекає вечеря. Борщ, вареники, узвар. Правда, все в одній мисці. Ти знаєш, куме, учора дружина втекла від мене з моїм найкращим другом Миколою. О, а відколи це Микола став твоїм найкращим другом? З учорашнього дня. Зустрілися дві кумасі. Таню, не шкодуєш, що одружилася? Та що ж я не людина, чи що? Жалько його, конечно. Купив учора чай у магазині. На упаковці читаю. За рецептами королівського двору. Виробник місто Житомир. Стидаюсь запитать, а хто зараз король у Житомирі? Куме, в мене син народився. О, вітаю! А як дружина? Дружина, якщо взнає, то приб'є. Ірко, ти чому усю горілку випила? Ми ж домовилися потрошку для хоробрості. Ну, бо ви пішли, а я залишилася сама і злякалася. Одного чудового романтичного вечора дружина одягла гарну червону мереживну білизну, прозорий пеньюар і шмигнула до чоловіка під ковдру зі словами: «Любий, зроби мені добре». Чоловік важко зітхнув і мовчки поплентався на кухню мити посуд. Галю, нам треба трохи пожити окремо. Але чому? Та того, що ти хочеш сексу щодня, а моя мама каже, що я такий худий.
Слухаючи казочку чоловіка про те, що він цілу ніч пив з Миколою, дружина мовчала, як риба. Микола в шафі теж мовчав. Після третьої чарки Наталка вирішила зробити коханому сюрприз і пішла знайомитись з його дружиною. Застуда і кашель на сильнім морозі, повірте, це ще не біда. Багато страшніше понос при склерозі. Біжиш і не знаєш куда.
Куме, а як швидко вивітриться запах перегару, якщо йти проти вітру з роздявленим ротом?
Ви знаєте, куме, будь-яке варення може стати смачним, якщо зварити з нього самогон. Розмовляють дві подружки. Я ненавиджу свого чоловіка. Чому? Учора попросила у нього 100 доларів на салон краси. І що, не дав? Гірше. Подивився на мене уважно і дав 300. Хлопець запитує у своєї старої знайомої. Я чув, ти розсталась із своїм хлопцем. А чому? А ти зміг би жити з людиною, котра палить, п'є, свариться та ще й б'ється? Ну, звичайно, що ні. Ото і він не зміг. Жінка каже чоловікові. Ти знову уві сні розмовляв? Та що ж мені навіть у сні не можна поговорити? Затихли в хаті всі розмови, кульок лікарств, страшна біда. Темно, опущені всі штори, у чоловіка 37,2.
Що не кажіть, куме, а чоловіки таки витриваліші, ніж жінки. От жінка полежить трохи і не витримує, і йде щось робити. А чоловік лежить собі далі, терпить.